Вітаю глядачів каналу box24. На огляді сьогодні Су-27 у бюджетному ціновому сегменті від французького виробника Heller у 72-му масштабі. І не просто Су-27, а відразу одномісна та двомісна версія винищувача в одній коробці. Цікавості додає й те, що на вибір пропонується аж 6 бортів, по 3 на кожну модифікацію. І, як бачите, не лише з піксельним камуфляжем. Довжина складеної моделі 314 мм, що для винищувача у 72 масштабі зовсім немало. Виробник відразу інформує, що форми для виготовлення моделі з 90-го року, а ревізія відбулась у 23-му році. По ідеї, це би мало бути показником якості. Рекомендовані для даного набору фарби представлені з прив'язкою до номерів фарб з каталогів Revell та Heller. Цю, як і багато інших моделей від Heller, а також фарбу і все необхідне для складання моделей, ви можете придбати на сайті інтернет-магазину box24. Не знаєте, з чого почати? Телефонуйте, і консультанти магазину з радістю допоможуть зробити оптимальний вибір. А огляд для вас підготував Андрій з каналу Combat Aircraft Models. Давайте дивитись разом, що всередині коробки, та розберемось, на якого покупця орієнтована дана продукція. Приємним бонусом є наліпка, яка інформує про виготовлення моделі з переробленого пластику з турботою про довкілля. Інструкція з декалями, до них повернемося згодом. Рекламний буклет. Бонус – дверна вішалка, яку можете залишати на ручці дверей. За древніми легендами, даний оберіг підсилює концентрацію моделіста під час роботи над моделлю і відлякує різних небажаних заважайчиків. Як бачите, деталі загорнуті в папір, а не пластикові пакети. Це вже плюс 2 до турботи про довкілля. Деталей у наборі не так вже й багато, що в принципі свідчить про певну простоту збірки, але не кількістю одною, а й якість відливу деталей впливає на час, який вимагатиме модель. Давайте знайомитись з пластиком, а підсумки підіб'ю в кінці відео. У наборі присутні дві окремі деталі під одномісну та двомісну версії винищувача. Помимо різниці у кабінах пілотів, помітно, що місце під повітряне гальмо різного розміру, а отже в даному наборі є альтернативні деталі під різні версії літака. Деталізація пластику скромна, прошивка глибока, не широка, але й нерівномірна. Це наводить на думку, що дана модель бюджетного сегменту. Ось тут помітно, що пластик був різних кольорів, а на лівій гондолі помітні задири розшивки. Це дефект відливу. Доведеться подібні речі підчищати. Чим більше подібних дефектів на деталях, тим більше часу доведеться затрачати на підготовку пластику до фарбування. Ніша передньої стійки шасі. Бачимо, спрощена. Вентилятори двигунів як такі відсутні. Повітрозабірники досить непогано відтворені та складаються з двох частин. Підозрюю, буде шов. І ці напливи пластику, звичайно ж, доведеться прибирати. Враховуючи, що виробник на коробці стверджує про ревізію форм відливу у 2023 році, а на момент запису огляду 23 рік, подібних недоліків лиття би не хотілося бачити, бо такі речі для моделіста розтягують рутинну підготовчу роботу з пластиком.
Стійки шасі та різноманітні приймачі і штанга вимагають трошки уваги і очистки швів. Правильне рішення на крилах давати різну глибину для швів, панелей та деталей, які рухомі на справжньому літаку. Це допомагає моделісту отримати правильну імітацію об'єму. Цей стик може стати проблемним, його доведеться шпатлювати і гарненько вирівнювати. А ця коричнева пляма з виробництва є нагадуванням усім моделістам, що пластик перед фарбуванням необхідно вимивати або мильним розчином, або спиртом, щоб уникнути відлущування фарби. Також у наборі підвісне озброєння, ракети класу повітря-повітря Р-27 та Р-73 і відповідні пускові установки для них. Дверцята ніж зі слідами штовхачів. Приборні панелі різні для одно- та двомісної версії, рельєфні. У наборі також присутні два пілота, і це чудові новини. І вони чудово деталізовані. Щоправда, шовчики доведеться прибирати. І два окремі відсіки для пілота. В комплекті йдуть два набори килів для одно- та двомісної версії відповідно. Інструкція підкаже, які до якої. Також два окремих повітряних гальма. Переднє колесо відлите відразу з кожухом та частиною стійки. Задні колеса складаються з двох частин. Подібні елементи завжди можна замінити на альтернативні, наприклад, вітрескіт, які мають значно вищу деталізацію. Що колеса, що ракети чи пускові установки, про які згадував раніше, можете замовити на сайті box24.com.ua. Подібні доповнення дозволяють виправляти слабкі місця моделі та витягувати вигляд на значно інший рівень. Сопла відлиті одною деталлю. Як бачите, доведеться попрацювати ножем та наждачним папером, щоб прибрати недоліки лиття. Прозорі деталі без шва та над кромками доведеться трошки попрацювати, на них присутні незначні дефекти відливу. З пластиком завершили, давайте подивимось до декалей. В наборі окремий великий лист з декалями під піксельний камуфляж. Виглядають тонкими, і їх наявність значно спрощує частину фарбування моделі, бо вам достатньо покрити верх літака всього лиш в голубий колір, а подальша справа за декалями. Другий лист – технічка та розпізнавальні знаки. Як бачите, покриваються 21, 26 та 58 одномісні борти, а також 71, 73 та 75 двомісні борти. Виконання акуратне та чітке.
Моя вам порада. Щоб декалі краще тримались поверхні, придбайте рідину для приварки декалей та рідину для конформації декалей. Перша сприятиме клейовим властивостям, а інша дозволить проявити розшивку літака крізь декалі. Інструкція. Усі тексти французькою, німецькою, італійською, англійською, іспанською та нідерландською. Якщо не знаєте жодної з перелічених, не страшно, на сприйняття інструкції та складання моделі це ніяк не впливає. Усі кольори саме в цій інструкції показані з прив'язкою до номерів фарби з каталогу heller. Якщо користуєтесь іншою, доведеться конвертувати або підбирати по назві чи на око. На кроках зразу пропонується вибір А чи Б, в залежності від того, яку модифікацію складаєте – одно- чи двомісну. А також присутні підказки, у які кольори фарбувати деталі. Половина інструкції присвячена саме складанню, а інша фарбуванню фінального вигляду літака та поклейці декалей. У випадку з піксельними бортами декалі у комплекті, а от для відтворення хвилястого камуфляжу виробник дав свободу творчості та такий камуфляж доведеться робити вручну, а вже поверх нього клеїти розпізнавальні знаки та технічну інформацію. З метою економії паперу та для зручності heller залишає посилання на свій сайт для завантаження цифрової версії інструкції. Корисний крок. Що ж, друзі, давайте підіб'ємо підсумки. Моє персональне враження. Без сумнівів, це бюджетна модель. Якщо порівнювати з конкурентами, я би поставив десь поруч з Airfix та Revell, як по ціні, так і по якості. Ця модель для початківців. По вигляду та рівню деталізації вона ближче до іграшки. Профі в дану коробку не варто заглядати, бо можуть згадати слово з часів, коли села були ще не газофікованими. Але чому я кажу, що ця модель для початківців? Вона не така вже й проста в збірці і дозволить отримати безцінний досвід не лише в склеюванні чи фарбуванні пластику, а й у ширших процесах, без яких в моделізмі ніяк. Наприклад, очистка деталей, робота зі швами, робота з декалями, і у фіналі можна отримати модель справді красивого літака у неповторному українському камуфляжі за дуже демократичну ціну. Надіюсь, для вас був корисний цей огляд. Діліться думками про модель та бренд heller у коментарях. З вами був Андрій та інтернет-магазин для моделістів box24. На все добре!